шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року я записую відео, в якому говорю, що війни не буде. Категорично це говорю, заспокоюю людей. Тоді на каналі в мене було п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять-сімнадцять тисяч підписників. В основному це були вступники до університетів, яким я просто допомагав, консультував, як розібратися в умовах вступу. І ось нещодавно хейтери мої витягли це відео, хоча я на нього вже багато разів відповідав, чому я так записав. Я це відео не видалив і пояснював і в двадцять другому році, і навіть, здається, один раз в кінці двадцять другого року. Потім всі мої аргументи зрозуміли, і дійсно я не відмовляюсь від своїх слів. Я свято вірив тоді, і ніхто мене не переконає в зворотньому, що за ті вісім днів <clears throat> від шістнадцятого до двадцять четвертого року не можна було вс-, зробити все необхідне, щоб війна не розпочалась. Але тут історія ось з чим. Не будемо зараз розбиратися з моїми хейтерами, які проковтнули і не можуть виплюнути. Але е, ось яка історія. Підручник, підручник з історії України, який набув такого широкого розголосу, і всі канали, і які афільовані, і не афільовані з владою, навіть один плюс один розбирав, і Прямий розбирав, і багато-багато експертів, журналістів пройшлися повністю по цьому новому підручнику з історії України, звинувачуючи, що там надто багато чинної влади, надто мало попередньої влади. Але є один важливий момент, і тому я цим відео хочу нагадати тим людям, які ще раз е, проковтнули і не можуть виплюнути моє відео від шістнадцятого лютого, моє доктора наук, професора, який слухав офіційні заяви, а я зараз вам їх зачитаю, і який, як по-вашому, що мав записати шістнадцятого лютого, не володіючи розвідувальними даними та й іншими секретною інфор-, іншою секретною інформацією. А ось ці люди, які, яких зараз я вам зачитаю, вони знали всю інформацію, але говорили те, що говорили. Чому сплела вся ця от тема разом з початком війни? А справа в тому, що в тому підручнику історії України багато моментів не висвітлені. І ось знайшовся у нас політолог Віктор Уколов, який нагадав про промовисті події та факти напередодні повномасштабного вторгнення Росії, які не увійшли в підручник історії, але про які, зазначає дописувач, ми будемо розповідати нащадкам. Тобто потрібно про це пам'ятати, адже я висновки зробив. Для мене висновок був єдиний: не можна довіряти офіційним заявам, якого б рівня вони не були. А тепер давайте про рівні. І так, дев'ятнадцятого січня двадцять другого року Зеленський попросив українців не панікувати, не бігти по гречку і сирники. дев'ятнадцятого січня. двадцять четвертого січня двадцять другого року Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, загроз функціонуванню національній економіці немає, окрім інформаційного і особливо дезінформаційного тиску. Скажіть мені, будь ласка, що я міг записати шістнадцятого лютого, Коли і прем'єр, і президент будь-які розмови про війну вважають дезінформацією і інформаційним тиском проти України. І вони повністю запевняють, що війни не буде. І просять заспокоїти і студентів, і батьків, і всіх. Далі, двадцять четверте січня двадцять другого року Ем Зе Ес України рішення Держдепартаменту С Ш А про евакуацію членів сімей співробітниками посольств у Києві є передчасним. двадцять четверте січня С Ш А вже евакуйовують свої сім'ї. Зателефонувати, попитати, ребята, а що це відбувається? І сказати українському народові, і евакуювати частину хоча б з прикордоння ніхто не робить. Всі роблять вигляд, що нічого не буде. Добре. двадцять п'яте січня. Зеленський звертається до українців із закликом не боятися інтернету. Хай інтернет боїться вас. Бо в інтернеті ходять чутки, що таки щось буде. А двадцять шосте січня двадцять другого року Ем Зе Ес України закликає міжнародних партнерів не нагнітати інформаційне поле. Тобто міжнародні партнери вже повністю, повністю трясуть інформаційне поле і говорять, що таки щось буде. Ми ніяк не реагуємо, ми навпаки всередині країни робимо такий вигляд, що нічого не буде, а всі, хто про це будуть казати, це все панікери, це все дезінформація і вороже ІПСО. Я правильно розумію? Ну, це так, щоб ви усвідомлювали рівень, рівень тоді подій і рівень людей, які фактично про це говорили. Далі. двадцять шосте січня двадцять другого року міністр Кулеба про виїзд дипломатів, тобто вже дипломати виїжджають. Це поширює паніку і грає на мету Путіна дестабілізувати Україну зсередини. От скажіть мені, що я міг записати шістнадцятого лютого, коли президент, прем'єр, голова Ем Зе Ес говорить, що паніка – це взагалі на руку Путіна, що це пропутінські люди. Далі, шосте лютого, прибираємось, підбираємось ближче, міністр оборони Резніков, тоді ще, якщо ви пам'ятаєте, яйця сімнадцять гривень, Міноборони оцінює ймовірність значної ескалації з боку Росії як низьку. Це вже міністр оборони. Ще раз, Зеленський, прем'єр-міністр, голова Ем Зе Ес, міністр оборони. Рівень. Зараз він ще посилиться. дванадцяте лютого, бачите, підбираємося під шістнадцяте лютого. Ви скажете, ну так, блін, там січень, середина, ти ж шістнадцятого сказав. Добре, дванадцяте лютого. Зеленський заявив, я вважаю, що у просторі забагато інформації про глибоку повномасштабну війну з Російською Федерацією. Забагато інформації. Скажіть мені, будь ласка, Ви дійсно були тоді підписані на TikTok канал доктора наук, який працював з абітурієнтами і не займався політичною аналітикою? Тобто ви дійсно, от я вам сказав, і ви прям, прямо повірили одному мені, да? Тобто вже весь інтернет гудить, що буде війна, вже а, фактично а, Зеленський говорить, що ви панікуєте, не дивіться інтернет і дуже нагнітаємо, а ви от були підписані тільки на мене і тільки мені повірили. Да? Ідемо далі. чотирнадцятого лютого міністр Резніков заявив, що наразі Росія не створила наступальні ударні угруповання на жодній з ділянок поблизу українського кордону. Ну, Резніков не володів інформацією, а прем'єр-міністр володів інформацією, а президенту тоді хто винний, хто президенту не поклав розвіддані на стіл правильні? Ну, доктор наук винний. Ну, а як? Це ж я володів інформацією, правда? Це ж е, я е, е, повинен був заперечити слова президента, якого тоді всі підтримували, е, прем'єр-міністра, Кулеби, Резнікова. Зараз іще будуть люди. Далі. шістнадцятого лютого Давід Арахамія про західні ЗМІ. Гірші за Скабєєву і Соловйова. Ну, Давід Арахамія в своєму стилі. Тобто вже ЗМІ закордонні гірші за Скабєєву і Соловйова. Ну, скажіть мені, будь ласка, я міг, будучи доктором наук, професором університету, слухаючи всю таку, весь іконостас, що я повинен був зробити? Записати і сказати, всі брешуть, буде війна? Ну так про це весь інтернет, в принципі, гудів. Ні, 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 ми були на тебе підписані. От серед п'ятнадцяти тисяч ми були на тебе підписані. Не зараз півтора мільйона людей, які прийшли до мене саме тому, що я почав розбиратися в оцих процесах. Ні-ні, ми тоді на тебе були підписані. Ти нас обманув тоді. Кому ви впарюєте? Слухаємо далі. шістнадцятого лютого голова фракції знову Давід Арахамія звинуватив сі ен ен, Bloomberg, Вашингтон Street Journal. Далі, у публікації фейків щодо вторгнення ер еф. Вдумайтесь, Wall Street Journal, вибачаюсь, Bloomberg, сі ен ен звинувачують у тому, що вони поширюють фейки. От задайтесь питанням, а що, що мені було б, якби я, будучи в Україні, записав, що війна буде, то всі брешуть. Всі брешуть. Президент бреше, прем'єр-міністр бреше, голова ем зе ес бреше, Кулеба, Резніков, міністр оборони, бреше, Арахамія, голова фракції «Слуги народу», бреше. Всі брешуть. А я звідки знаю?
Звідки я це знаю? А просто так, да? Весь інтернет при цьому гудить. Весь інтернет гудить, що може щось бути. Ну, хейтери, які не можуть, заковтнули і не можуть проглотити або виплюнуть, вони згадали моє відео шістнадцятого лютого. До двадцять четвертого ще вісім днів, зверніть увагу. Далі. А тепер пішли вже після того, після шістнадцятого я вже відео не записував, що не буде, бо я вже бачив, що щось дуже, дуже цікаве відбувається в, в лапках. дев'ятнадцятого лютого Зеленський попросив українців не панікувати. дев'ятнадцятого лютого Зеленський вважає, що російський народ не може піти війною проти українського народу. двадцятого лютого Резніков знову: Росія не сформувала ударних груповань біля України. двадцять четвертого лютого двадцять другого року в п'ятій ранку, в п'ять тридцять ранку Резніков каже про Маріуполь. В цьому напрямі у нас дуже потужні підрозділи, дуже досвідчені, і ми дійсно будемо захищати Маріуполь. От бачите, як воно? Ось це моє старе відео сьогодні лягає на новий підручник з історії України, в якій, як написав політолог, згадаю ще раз його прізвище, Віктор Уколов, Віктор і каже, що в підручнику потрібно було оце все перерахувати. Хто, що із тих, хто мав доступ до державної таємниці, до розвідувальних даних, до супутникових знімків, до аналітики, до закордонних аналітичних агентств. Байден уже прямо двадцять якогось другого чи якогось, що сказав, що Путін точно нападе. От оце все Віктор пропонує в підручнику вписати, щоб ми з вами не були такі лохи, як я був шістнадцятого лютого, повіривши всім оцим людям. Але все одно я це відео не видалив, я абсолютно по-чесному вчиняв. Це відео не видалив, я пояснював, чому я так записав. І в березні двадцять другого року, і в квітні двадцять другого року, і так далі. Пояснював. І не маю ні бажання, ні намірів, ні причин видаляти відео. Бо до сих пір і ніхто мене не переконає в тому, що за вісім днів від шістнадцятого до двадцять четвертого лютого нічого не можна було вдіяти. Тільки хтось дуже наполегливо спростовував очевидність для них, але не для нас. Ми цього з вами точно не знали. І ми могли тільки оперувати об'єктивною тією інформацією, яка подавалася як об'єктивна в наших засобах масової інформації. Не панікувати, не бігти, все це російське ІПСО, позвинувачували всі таблоїди міжнародні, що вони поширюють російську пропаганду і так далі, і так далі, і так далі. Тому, перш ніж звинувачувати, та й замість того, щоб звинувачувати мене, зробіть щось корисне. Згадайте ті події, зробіть сьогодні щось.
І пам'ятайте, що півтора мільйона людей у мене на каналі прийшло не шістнадцятого лютого. Тоді в мене було п'ятнадцять тисяч. Півтора мільйона прийшло потім, коли я дійсно почав займатися політичною аналітикою і політикою як такою, не будучи тільки доктором наук, професором, проректором університету. Для мене сьогодні важливо, щоб кожен українець був дорослим і розумів, що його можуть, йому можуть не казати правду навіть дуже-дуже високі люди. Тому працюємо далі, і я думаю, у нас буде і не півтора мільйона, і більше, тому що людей, які мають запит на об'єктивність, на правду, на гідне відношення до себе, буде збільшуватись. І ніякими підручниками, в яких щось заретушовано, це не зміниш. Тому я вас запрошую підписуватись, ставати спонсором каналу, ставити лайки, дизлайки, коментувати. Це дуже важливо для кожного з вас, щоб ми з вами не були лохами, якими нас інколи виставляють ті, хто поставлений нами для управління процесом. Тому ті відставки, які потім були, я думаю, вони супроводжуються також і тим, що і Зеленському, і, можливо, прем'єру, і багатьом іншим людям, а вони теж люди, давали або неповну, або неточну, або ту інформацію, яку вони хотіли чути. І точно так само боялися сказати правду. Ми за об'єктивність, ми за істину, ми за те, щоб мати право знати те, що може вплинути на ваше життя. І, до речі, якщо вже приводите відео від шістнадцятого лютого, поприводьте відео пізніше, де багато разів я закликав людей евакуйовуватись із Маріуполя, із багатьох-багатьох інших міст, хоча мені тоді писали, що ти панікуєш, два-три тижні, нам он сказав там один Олексій, і все буде добре. А потім мені люди писали: дякуємо вам, ми вас почули, не послухали свого мера, що буде все добре і місто не здадуть, і виїхали, і тому живі. А ті, хто потрапили в окупацію, або просто не, не дожили до повної окупації, або, ну, далі ви знаєте, бережіть себе і не будьте агресивними, оце дуже важливо. І будьте вдумчивими тільки. Пам'ятайте, хто впливає на процес, а хто ні. Поки що.